Привіт! Зараз знову друга ночі, і це ніч особлива, це ніч на Івана Купала. Тож я вирішила зняти вас послання на Івана Купала, тому що це, як і будь-яке свято, це особливий день енергетичний. І, можливо, вдасться якесь зловити послання для вас особливе, тому що справді досить сильний енергетичний потік сьогодні. Тож давайте подивимось, яке для вас сьогодні послання можна спіймати. Послання для вас на Івана Купала. Повішений. Зараз будемо, тут ще дві карти проситься. Четвірка пентаклів і паж жезлів. Зараз подивимось, про що це. До мене якраз сьогодні прийшла нова колода, ось така. Вона досить велика, ось моя рука. І ось така у неї сорочка. І це класика якраз Райдера Уайта. Замовила це барвисте таро Райдера Уайта і спеціально для того, щоб робити курс для таро. Тому, якщо ви дивитесь це відео пізніше, тоді, можливо, я вже створила курс таро, тому що деколи ви мене питаєте про це. І я почала над цим думати, тому, можливо, до того часу, коли ви будете дивитись це відео трохи пізніше, я створю курс. Тож, послання на Івана Купала, судячи з карт повішений, четвірка пентаклів і пажа жезлів. Яке послання вам на Івана Купала передають карти?
Отож, так, карта впадала. Отож, карти кажуть, що ви відпрацювали якийсь такий важливий урок. Важливий урок, пов'язаний з вашою кармою, із стосунками пов'язаний також із вашими родовими сценаріями, та бо карта минулого, із родовими сценаріями. Вам допомагали тут вищі сили також, і ви стали більш емоційно стабільними, більш незалежними від чоловіків. Ви почали більше орієнтуватися на себе, і ви знайшли внутрішню опору в собі. Також ваш фінансовий потік міг збільшитися як наслідок. Ви могли над цим працювати, звичайно. Ви стали більш спокійними щодо ставлення до стосунків, типу ви більше не такі тривожні, ви зрозуміли, що щось вимагати від партнера марно, потрібно орієнтуватися на себе, заспокоювати себе, тому що деколи претензії, які ми висуваємо до партнера, це претензії не до партнера, а вони або до нас самих, або до наших батьків. Якщо ми кажемо, що партнер недостатньо нам чогось дає, то це означає, що ми самі собі цю потребу не закриваємо достатньо. Або колись в дитинстві батьки нам її не закрили, і ми ображаємось, і маємо ми самі зараз закрити цю потребу, якщо ми дорослі люди. Так, отож, карти кажуть, що ви цей урок закрили, і ви стали більш емоційно стабільними, і поступово ви стаєте все більше і більше готовими до нових стосунків, тому що старий цей урок ви пропрацювали і з кожним днем укріплюєтеся у новому стані. Так, <laughs> кажу, у новому стані, якраз витягаю карту блазень, обнулення. І що в мене попадало? 2 секунди. У мене попадала двійка кубків та десятка кубків. <laughs> А що це означає? Це означає прекрасне емоційне наповнення разом із партнером.
Так, проте ці часи, вони ще від вас закриті по справедливості. А чому? Тому що вам ще потрібно укріпитися у цьому стані імператриці, ще потрібні якісь трошки зміни. І тоді вам відкриється нове кохання, так, і тоді вже воно зовсім скоро у ваше життя прийде, і ви будете вирішувати, вам потрібно брати цей шанс чи не потрібно. Тому що вам, по суті, і так дуже добре із собою, або буде дуже добре із собою, і ви будете ще думати, ось, вийшла королева Пентаклів і король Пентаклів, і ви ще будете думати, чи брати цього чоловіка в своє життя, чи не потрібно, і все таке. Так, тому що ви ще можете сумніватися щодо цієї любові. Ну і далі Верховна Жриця карти закривають інформацію. Так, власне, це таке перше послання для вас. Якщо підсумувати, то ви пройшли якийсь урок. Якщо ще ні, то ви його проходите активно. І результат, ну, типу, ви його закріплюєте. І в результаті це приведе вас до нового кохання. І це прекрасно. Але вам ще потрібно справді закріпитися в новому стані імператриці. Так. Давайте подивимося ще вам послання. Ще послання вам на Івана Купала. Послання вам на Івана Купала. Карта. Карта пробудження. Якщо в класиці, то це карта суду. Добре. Послання вам на Івана Купала по карті суд. Послання вам на Івана Купала по карті суд. Так.
Знову тут кажуть про тему кохання, про обнулення, про все це нове і про те, що ви ще будете думати, приймати вам чи не приймати нового чоловіка в своє життя. Тому що, по суті, вам зараз добре і самій, а прийняття нового чоловіка у своє життя – це як знову вихід із зони комфорту. Типу, ви якраз віднайшли свою зону комфорту, ось. І якраз знову тут вийшов король і королева пентаклів. Типу, ви якось налагодили свою силу, свій потенціал, розвиваєте, живете своїм життям, здійснюєте свої мрії, до чогось рухаєтеся, пропрацьовуєтеся, якось самі себе підбадьорюєте, самі себе заспокоюєте, виходите з якихось станів, які вам не подобаються. Ви самі для себе підтримка, зцілення, опора. Вам так добре у своєму житті, королева жезлів, ви реалізовуєте свій потенціал, ви чуєте свої бажання, ви за ними йдете, ви цвітете, ви квітнете і все таке. І, власне, ви дуже добре почуваєтеся у своєму житті. І ось ця от, і тема стосунків в загальному може здаватись для вас трохи важкою, тому що у вас ще залишилось уявлення про стосунки з минулого. Тобто ще потрібно, щоб якийсь час минув, щоб ви ставали більш відкритими до стосунків. Проте все одно зараз ваше ставлення до стосунків, воно все одно більш відкрите, ніж було раніше. Тобто ця сфера все одно не стоїть на місці, є прогрес. Якщо вам здається, що прогресу немає, то насправді він є, ви рухаєтеся. По суті, так, може здатися, що ці жезли, вони висять у повітрі, проте насправді вони рухаються, це карта руху. Так само і ваша сфера стосунків. Тому, власне, далі все буде розвиватися добре, від вас буде залежати, як воно все буде, тому що ви пам'ятаєте, що Стосунки – це частина відповідальності наша і частина відповідальності партнера. Тобто хтось один за стосунки відповідальність не може нести, несуть завжди двоє. І ви поступово будете виходити з відлюдника, поступово будете змінювати свою думку про стосунки і поступово впускати в своє життя любов. Так, повільно. Повільно будете впускати в своє життя любов. Так, можливо, буде непросто, тому що тут дві карти конфліктів внутрішніх, як внутрішніх, так і зовнішніх. Але це також ваш урок, тому що, можливо, так, по справедливості. Можливо, раніше у вас були ілюзії такого характеру більш позитивного, ілюзорного та ідеалістичного, коли ви дуже сильно поринали в почуття, ідеалізували партнера, а потім ви розчарувалися і почали йти в деідеалізацію, тобто почали його знецінювати, якось дивитися на нього більш негативно, а не спокійно, наприклад. Тож тепер вам трошки важко сприймати стосунки та інших людей. Проте з часом усе буде добре. З часом ви зможете відкритися. Головне, щоб типу партнер був підходящий, з яким у вас будуть схожі цінності і все таке. Так, тож давайте ще третє послання подивимось. Послання для вас на Івана Купала. Послання для вас на Івана Купала. Послання для вас на Івана Купала. А, туз кубків. Так, знову ще дві карти. Королева мечів і п'ятірка жезлів. Так, ну і десятка пентаклів на дні колоди. Так, тож, третє послання для вас на Івана Купала по тузу кубків, королеві мечів та п'ятірці жезлів. Послання для вас в ніч на Івана Купала. Послання для вас в ніч на Івана Купала.
Вау! Тут про грошову сферу більше. Зараз у ваше життя входять такі більш активні енергії стосовно фінансів. Якщо, наприклад, ви чекали, щоб у ваше життя приходило більше фінансів, більше якогось грошового збагачення, то ви могли вже почати діяти, і фінанси за рахунок ваших дій і вашого емоційного наповнення позитивного, ось десятка пентаклів, вашого позитивного наповнення, вони будуть приходити до вас більше і стабільніше. Тобто, можливо, ви зараз проявляєтеся, якось по-новому або більш часто. І пам'ятайте таке переконання, що стабільна проявленість дорівнює стабільний прихід фінансів. Тобто, наприклад, якщо взяти таку штуку, якщо я кожен день ходжу на роботу, то кожен день я у просторі виробляю таку енергію, щоб накопичувались фінанси. І, наприклад, якщо ми будемо постійно, ми проявляємось, проявляємось, проявляємось і, наприклад, не бачимо результату, то це ми не бачимо його поки що на фізичному рівні, на матеріальному рівні, проте на енергетичному тут крутиться, закручується енергія, ми вкладаємось, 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 і якусь мить фінанси просто прориваються і починають виражатися в матеріальному світі. Тобто ми вкладались, вкладалися енергетично, і в якусь мить вони просто нам якби відповідають тому, що ми вклали зараз просто. І потім уже це набуває більш стабільного такого характеру, коли ми стабільно проявляємось і стабільно вони приходять. Так, отож, якщо раніше у вас були якісь проблеми з фінансами, і ви були емоційно закриті, то тепер ви з цього стану виходите, ви більше емоційно наповнені і вам буде даватись шанс заробити більше.
Ну так. Головне — це реалізовуйте свій потенціал, не сидіть на місці, не чекайте. Якщо ви чекаєте, то не чекайте, тому що просто, якщо чекати, то нічого не буде. Проявляйтеся, тому що емоційно наповнюйтеся. Пам'ятайте, що грошова енергія та емоційна енергія – це одна й та сама енергія, тому що це дві рухомі енергії. Емоції прийшли, досягнули піку і пішли. Фінанси прийшли, ми на них щось купили і вони пішли. Тобто за таким самим принципом працюють ці дві енергії. Тож проявляйтеся, стабільна проявленість дорівнює стабільний прихід фінансів. Отож, дякую вам, що подивились це послання на Івана Купала. Я дуже вам вдячна за вашу підтримку в коментарях. Безмежно, безмежно. Мені дуже приємно. Я якраз розвиваю цей канал на Ютубі. Новий, він ще молодий. <laughs> Тож, дякую вам безмежно, що подивилися. Сподіваюся, я змогла вам чимось допомогти і ви знайшли якісь цінні підказки тут. Можливо, зараз зніму ще одне відео, яке стосується тематики Івана Купала, а саме це як гадання на судженого. Тож, до наступного відео. Бувайте!